Чи справді Володимиру Зеленському поставили ультиматум погодитись на якесь перемир'я, після того оголосити перевибори, причому в тих перевиборах Володимир Зеленський не прийматиме участі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати важливу інформацію, яка з'явилася в українському і насправді не тільки в українському інформаційному просторі, але, власне, про все по порядку. А чому я вирішив це прокоментувати? Тому що фактично вийшло так, що я спочатку цю інформацію отримав від джерел, ну скажімо так, добре поінформованих, проте вони не стверджували, що вона стовідсоткова, але ті джерела, вони такі, знаєте, глибоко антимосковські, вони причетні до формування України як держави в дев'яностих роках. І от потім в нашому інформаційному просторі, чи точніше в українському, в інформаційному просторі в Україні, тому що український інформаційний простір ми так само ще повинні сформувати, ми зараз маємо інформаційний простір в Україні, з'являється інформаційний вкид від депутата Дубінського, який зараз знаходиться в СІЗО. І в цьому інформаційному вкиді я, власне, ну, почув приблизно те саме, що мені озвучували інші джерела. Причому, якщо ми говоримо про особу Дубінського, то ну, його, скажімо так, геополітичні зав'язки, ця інформація достатньо цікава. Тому що е, з одного боку, скажімо так, він зав'язаний на певні промосковські сили, але знову ж таки, коли ми глянемо на весь Кремль, то в Кремлі є дві категорії олігархів. Перша категорія олігархів – це ті, які повністю зав'язані в орбіту Кремля. І друга категорія – це такі, як свого роду посередники між Кремлем і глобалістами, і глобалістичним Заходом. До тих посередників, до речі, відноситься і Абрамович, який там в якийсь момент часу виїхав з Московії, і Фрідман, який був власником Альфа-банку. І, до речі, стосовно Абрамовича, стосовно Фрідмана, представники зеленої команди, включно із Арахамією, главою фракції президента, писали листи про те, щоб з них знімати санкції. Ну, тобто тут моментів є досить багато. Так от, у Дубінського є зав'язка от на ті групи, які є поєднанням, скажімо так, компромісним якимось поєднанням між глобалістами і Кремлем. Це саме по собі достатньо таке ем, цікаве поєднання, яке в нас інформаційний простір взагалі не пояснює, чому існує. Плюс, візьміть до уваги такий цікавий факт, що Дубінський пише дуже жорсткі речі про Зеленського, дуже жорсткі речі про Єрмака. Він знаходиться в СІЗО, і його не заглушили. Йому дали можливість писати в Фейсбуці, йому дали можливість там навіть якесь відео записували, де нібито з нього знущаються. Ну як знущаються, перешкоджають йому дати інтерв'ю тоді, коли він знаходиться в залі суду і так далі.
Потрібно розуміти, що він, очевидно, не працює в інтересах українського народу, він працює проти інтересів українського народу, але він робить інформаційні вкиди, і якісь геополітичні сили, дуже сильні насправді, перепрошую за тавтологію, заставили Єрмака-Татарова дати йому можливість поширювати цю інформацію, знаходячись в СІЗО. Вже хоча б тому треба розуміти, що на цю інформацію треба звертати увагу. Ну, а другий табір, від якого я спочатку отримав цю інформацію, ну, то він взагалі глибоко антимосковський по своїй суті, тому це співпадіння, воно достатньо цікаве і робить цю інформацію, можливо, ще важливішою. А тепер пряма мова зі сторінки Дубінського. За моїми даними, після зустрічі Рубіо, Віткофа та Келлога з Єрмаком, Зеленському було пред'явлено ультиматум – скасування воєнного стану та загальної мобілізації після введення перманентного перемир'я. Після цього оголошення виборів, в яких Зеленський не бере участі. Відповідь від Зеленського чекають до наступної зустрічі в тому ж складі в Лондоні. Він вже пробував вибрикнутись, відмовившись приймати великодне перемир'я. Але отримав жорсткий сигнал не викаблучуватись і швидко вдати, що щось прийняв. Насправді зараз ідуть відчайдушні спроби викрутитись і не прийняти ультиматум на банкові цілодобові наради. Від цього ці безперервні пости про порушення перемир'я. Але Бог все бачить і Зе має лише один вихід у пекло. Іншого варіанту від немає. Написав Олександр Дубінський, народний депутат, який <laughs> абсолютно брехливо зараз пробує себе змальовувати там мало не політв'язнем чи в'язнем совісті. Однак, підкреслюю, розуміючи природу, в тому числі антиукраїнську природу Дубінського, потрібно звертати увагу на ту інформацію, яку він поширює. Він її поширює далеко не просто так. І це щось більше, ніж просто інформаційний вкид. Це дійсно показник того, які йдуть міжнародні торги. Міжнародні торги, в яких Володимир Зеленський, незалежно від свого а, наполеонського, я навіть не знаю чого, его, роздутого его, не, неприродно і нелогічно роздутого наполеонського его, а, він є просто пішаком, абсолютно повністю залежним, який в, який, в якийсь момент часу, ну, вирішив, що він просто дуже багато чого може, тому що він опинився в центрі інформаційного поля, тому що його інформаційно надули і створили таку собі голограму Голобородька. Причому, коли ми зараз дивимося на те, що відбувається, то цікавим з моєї точки зору, а я дуже глибоко спостерігаю за цим інформаційним полем, є поведінка Великої Британії, поведінка, зокрема, прем'єр-міністра Кіра Стармера. Тому що він тому ж Зеленському з одного боку дає певне як прикриття і підтримку, і навіть якщо Штати там відвернуться і так далі, то Велика Британія і Франція вже обіцяють, що будуть продовжувати підтримувати Україну і зараз проявляють якусь там ініціативу, подивимось, до яких результатів ця ініціатива прийде.
З іншого боку, Стармер весь час наполягав на тому, що Зеленський повинен порозумітися із Трампом. Трамп Зеленського не сприймає, він його не сприймав ще до свого повернення в Білий дім з одного боку. Це пов'язано з тим, що Зеленський не виконав свої обіцянки. Обіцянки в тому числі стосовно передачі інформації по сину Джо Байдена, який отримував мільйони доларів в Бурізмі Злочевського, Злочевського, який був міністром геології часи Януковича. До речі, цікавим, дуже важливим в цьому контексті фактом є те, що саме при Злочевському відбувся величезний дерибан українських надр з роздачею цих всіх спецдозволів і так далі. Як Данило Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради, потім сказав, що пороздавали дозволи на розробку надр ну дуже вже поважним людям. Це окрема насправді ситуація, але вона така достатньо важлива. Ну і відповідно далі відносини з Трампом не покращилися, тільки погіршились. Ну а якщо ми візьмемо те, що відбувається зараз, ну коли посол Маркарова до цього часу на посаді, при тому, що Майк Джонсон, голова Конгресу від республіканців, вимагав від Зеленського її звільнити, і зараз республіканці мають більшість всюди, ну то виникає просто логічне запитання, а що це таке і чим Зеленський займається? Чи з іншого боку на обговорення так званої угоди від України їде торговий спецпредставник Тарас Качка, який є ну, дуже важливою впливовою особою в структурах Сороса в Україні. Чи найм юридичної компанії для супроводу, власне, цієї угоди про надра, про яку дуже багато говорять, але оригіналів ніхто не бачить, а меморандум підписаний поки що ні про що. Так от, найняли для супроводу юридичну компанію зі Сполучених Штатів Америки, яка судиться із адміністрацією Трампа через те, що Трамп перестав фінансувати операції із зміни статі із державного бюджету. Ну, тобто, ви розумієте, глибина питань, наскільки це світоглядна якраз прірва між ліваками і так званими консерваторами. Ну і ці всі речі, вони ж також не випадково відбуваються. І я бачу, що зараз нагнітання ситуації йде дуже-дуже велике, і якщо Дубінський почав робити такі вкиди, то ті структури, на які він зав'язаний, а там присутні і глобалісти, і московські, але в першу чергу глобалісти. Чому? Тому що Дубінському дали можливість говорити в той час, коли він знаходиться за ґратами. Це має бути хтось дуже серйозний і впливовий зараз. Бо інакше, ну, Єрмак за це, що Дубінський там несе, його би давним-давно заблокував повністю. <clears throat> Тому ми маємо таку достатньо цікаву ситуацію, і я підозрюю, Що з точки зору теперішнього стану речей, ця ситуація буде мати нелінійний розв'язок. От нам створюють якийсь набір фактів, там ще щось, якось воно розвивається, але повинно відбутися щось таке, ну як от достатньо випадкове, достатньо ніби неочікуване. От як пробував Путін себе брехливо абсолютно намалювати миротворця, оголосивши це Великоднє перемир'я. Це ж, ну, повна брехня, ну, тобто людоїд-канібал там щось оголошує про те, що він там, не знаю, один день вегетаріанцем побуде. Але ця спроба в інформаційному просторі, в міжнародному інформаційному просторі, це дуже важливо, вона, на наше щастя, провалилась. Інше питання, що якісь інші спроби чого-небудь, якихось дивних достатньо сценаріїв, нелогічних з теперішньої точки зору, я думаю, що вони ближчим часом з'являться. І підозрюю, що оця інформація стосовно ультиматуму Володимиру Зеленському, вона буде відігравати, ну, одну з ключових ролей в цих питаннях. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.